Відродити бібліотеки у медзакладах вирішили івано-франківські лікарі. У минулому році у центральній міській клінічній лікарні видали на руки першу книгу. Така ініціатива цікава тим, що культура читання потрохи зникає з медзакладів. Зокрема, у місті бібліотеки такого типу залишились хіба в обласній та у першій міській лікарнях.
Наразі бібліотека налічує понад півтори тисячі книг, як художньої, так і медичної літератури. Першими цікавляться пацієнти, професійні видання для лікарів.
За цей рік нам вдалося зібрати близько тисячі дев'ятисот книжок. Переважно у нас художня література. З медичної у нас трошки менше, десь двадцять відсотків. Також є періодичні видання. От пацієнти також можуть взяти, але ну, в більшості випадків під заставу треба залишити якусь суму грошей, залежно від вартості книги.
Для того, щоб зібрати таку кількість книг, звернулися за допомогою до усіх небайдужих. Дарували літературу колеги з інших медзакладів, приносили працівники цієї установи і пацієнти. У подальшому, обіцяє головний лікар міста, бібліотека розбудовуватиметься.
Це є тільки перші кроки. На майбутнє ми плануємо як побудову цього корпусу нового, в якому буде адміністративний корпус, та нова бібліотека з гарним великим читальним залом, де можуть прийти як хворі, так і медпрацівники, лікарі, попрацювати. Мабуть, ну, в цьому році ми плануємо створити інтернет-зал, де би можна теж, у нас є декілька комп'ютерів, зробити інтернет у нормальну мережу, для того, щоб могли працювати як хворі, так і наші лікарі.
Головні користувачі бібліотеки – самі пацієнти Центральної міської клінічної лікарні. Для них і графік зручний. Книги видають у будні з пів дев'ятої ранку до п'яти п'ятнадцяти.